Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командами Парі Сен-Жермен та Бенфіка в даному турі. Четвертий тур Ліги Чемпіонів. Зустрічаються два лідера. Перший поєдинок закінчився нічиєю в Португалії. В принципі, досить непогано виглядають обидві команди. Якщо розглядати поєдинки в чемпіонаті, ПСЖ втратило очки проти Реймса, Бенфіка впевнено обіграла Ріо Аве з рахунком 4-2. В даному поєдинку все-таки фаворитом, як на мене, буде Парі Сен-Жермен. Дома французи все-таки виглядають покраще, але думаю, що від Бенфіки ми зможемо побачити хорошу гру, атакувальну, і як мінімум на один забитий м'яч можна надіятись. Пропоную розглянути в даному поєдинку ставку на те, що обидві команди зміють забити. Скоріше за все, очікую цього поєдинку мінімальної перемоги Парі Сен-Жермен 2-1, або навіть, можливо, навіть нічия і 1-1. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.